Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. У мене вже друге відео розпочинається не з села. До нас приїхав, наче я в минулому відео казала, брат двоюрідний чоловіка. І у нас сьогодні <laughs> розважальна програма, екскурсія. То ми зараз в місті, потім поїдемо, покажу і вам якраз ще одне таке гарне місце, куди ми виїжджаємо подивитися на красу. Так що ось так. От трошки ми з Євгеном прихворіли, по голосу моєму чути, в басейні. Чи то в басейні, чи то у нас ото дощик моросив, я була, бігала по дощу, якось так тепер <clears throat> голос пропадає. Сьогодні в нас субота, так що відпочиваємо, так сказати. Набираємося сили, бо треба буде на городі дуже гарно працювати. Бур'ян просто, він не росте, а просто летить вгору на шаленій швидкості. От ввечері виходиш, наче, ну ще так глянеш, та ну більш-менш нормально. Сьогодні вранці вийшла по кабачки свиням, дивлюся, воно встеляне все зелене. Ну нічого, якось потихеньку справимося. Так що залишайтеся на каналі, надіюсь, з нами вам буде цікаво. А ми знову в парк цей приїхали, де я вам показувала минуле відео. То я сама була, а це вже всі разом. Вон Женьок уже там десь побіг. Зараз будемо на лебедів дивитися і черепашок, де вони. Показувати багато не буду, бо вже в минулому відео показувала. Вон там лебеді, Женя. Зараз поведемо його туди. Він дуже полюбляє на них дивитися. Там люди он купаються, бачу, хоча тут наче не можна таке робити. А може й можна. Якщо купаються, значить можна. Я того разу, як тут була, то черепахи плавали. І жук-плавунець, он той, що у нас в басейні завівся. Маленькі качечки. Того разу я маленьких качечок не бачила. На це Жека подивиться. У нас якраз захмарилося так гарно, можна гуляти.
Верба. Зима.
А це, диви, як пір'я летить, голуби літають, як сніг.
Це пух із верби.
Це пух?
Пух з верби.
Я думала, пір'я.
Внизу більше трошки.
Знайшли ми черепашок, тих, що дивіться, яка одна велика. І там ще десь велика була.
Ну там з плавниками спрятали, да?
Ну, в них лапки і цей, ні плавників, ні лапки, ні пірки.
Ну, тут не видно. А, їх тут диви багато, Женя, я 4 штуки бачу.
А жовтий, бач, плаває теж, голова виглядає вона.
Там дальше.
Заховалися.
Ну,
І ще черепашка.
Да,
Тут, а бачиш, якийсь канал, що одні черепашки.
і тут видно, тут.
Така гарненька.
Гарненька, а, да, вона плаває, вона гарненька. Круто, Женьок.
Сильно крупно для черепахи, а то хтось купається.
Диви, щоб кепка не впала. Дивіться, виходить, клас. Якраз, Женя, ми прийшли тоді, коли треба, коли вони виходять. Бачиш, вони не бояться, бо вони вже звикли до людей, де вимивається.
Але дуже.
Так що стій тихенько. І качечка, стій тихенько. Де, бачиш, вони друзі. Дивися. Качка тут. Тут як тут, думає, що вона також лебідь. А ще ось ми їдемо
Ух ти, тут щось гарненько, так щось.
зараз. Тут у нас церква.
Кобзар сидить якийсь, да?
Зараз підемо подивимось.
Кобзар якийсь сидить.
Тут Дніпро.
О, ну тут, кстати, Бодю хрестили.
Да, Бодю тут хрестили. Тут у нас Дніпро, і там он через Дніпро вже Кіровоградська область. Це у нас, до речі, брат приїхав з Кропивницького до нас. Ой, ой, там он краса яка. Там он кінь такий стоїть, дивіться. Тарас Бульба.
Тарас Бульба.
От як гарно, дивіться. Краса. Тільки сьогодні сонце так пече. О, Тарас Бульба. Такі сходи ось. О, там лілії, воно зараз спустимося з вами, подивимося ближче. Якщо я спущусь, бо щось кудись воно йде. Так, дійшла я до лілій. Дивіться, які гарненькі, жовтенькі. Ближче не буду йти. Ще ми ось заїхали, у нас є тут така точка, де риба смачна продається. То зараз підемо купимо якогось лящика.
Так, це стоять стоянки.
Ми вже вдома, в основному ми гуляли, але це ж показувало, що заїжджали рибку ось такі. А що ж це таке? Товстолоб, наче філе взяли. Я дуже полюбляю лящ, але не було сьогодні. І, ну, це ми на гостинчик взяли, то ось така риба. Що це, не знаю. Взяла я ще ось таку штучку, гербіцид по полуниці, бо полуниця дуже заросла, треба обробити. Я ще почитаю. Я до цього читала, наче можна ще почитаю, а потім будемо обробляти. Ще ми заїжджали в АТБ, зараз там на морозиво акції. І ось це ми взяли тут, скільки зараз покажу вам.
Це не так і мало, не так багато, але оце не 200 гривень. У нас там холодильний елемент є, то нормально. Женику отак буде брати. Та й не тільки Женику. Холодильний у нас елемент, я вам зараз покажу, який. Ну, це те, що треба, а це ось слива з минулого року. Ну, воно замерзше. Зараз назад в морозилку покладемо і все. Ось така покупочка. Зараз в морозилку покладемо і все. Женьок вже он схватив. А ну дай я покажу, що це таке якесь. Одне ми взяли таке Монако. Ну що ж, друзі, у нас далі за планом рибалка.
Може, там ямка яка.
Ми приїхали на те місце, де ми були минулого разу, там пару відео назад. І зайшли і побачили, ось бачите, кущики ось ці.
Залито, да?
Це такий острівець. Щось його сюди, напевно, то дощі в нас були пару днів назад. І, напевно, відірвалося це там. Та забула, як воно, комиші, о. Відірвалося і принесло. Сюди стоїть такий острівець. <laughs> Женя запитує, там можна ходити? Кажу, ні. Там воно коріння таке, ну, воно буде течія, то його понесе кудись. У нас хоч і спека така, спека-спека. Приїхали на декілька годин. Посидимо. Бо Женя в нас такий рибачок. Йому подарували он вудку, тож будемо зараз випробувати. Він на рибалку його аж тягне сюди. Покажи карасика.
Цікаво.
Що ви там зловили? А таке, наче там коропець.
Там що кілограми.
О, четвертий карасик, якраз кожному.
Ну?
Так красавчик.
На черв'я.
Ми ловимо на опариш і черв'ячок. У мене тут ось парасолька. Сижу так. Ось і наш сьогоднішній улов. Не густо, але щось є. Дивіться, скільки 3-5 штучок. Ну і дві щось там маленьких. Буде зараз на вечерю посмажити. Недаремно посиділи, але краще вранці, коли сонечко не пече. Ух! Тримай. Ми вже вдома, по мені видно, як ми відпочили, дуже спекотно було. Я більш вдень туди не поїду. Якось, хоча сьогодні ми цілий день відпочивали, то сюди, то туди, але я втомилася. На сонці якось воно не відпочивається. Зараз на вулиці так класно, ми приїхали, повечеряли швиденько, підсмажили рибку, зварили макаронки, бо у нас вчора картопля була. Ну, не тільки картопля, звісно, але картоплі вже не хотілося.
Там були макаронки з цим, з паштетом. Потім огірочки, кабачок я швиденько піджарила. Та хвилин 30, як ми приїхали, і все, вечеря готова. Повечеряли, а зараз йдемо відпочивати. Хлопці вже покупалися, бо зараз світло мають вимикати. Вони встигли в літньому душі, але там вода закінчилася. Я зараз йду також і будемо відпочивати, бо завтра в мене також день такий. Треба <laughs> на кухні трошки попрацювати. Хоча на вулиці це думали, сядемо на гойдалку, посидимо. Ага, воно комарики, щось, ну, у нас дуже багато комарів, вони прям атакують, можна сказати. Так що велике вам дякую за перегляд і всім всього доброго. До побачення.